Усім великий привіт у новому відео. Всім привіт! Вайкики! Шубка, сумочка появилася така красива. В минулому огляді її не було. З металевими такими кнопочками. Вигляд мають як камінчик, але насправді це метал. Так, багато новорічного, бачу, класненького. Появилися шапочки з рукавичками. Це такі дитячі, підліткові. Багато. Ну, це жіночий, до речі, відділ. Це, я думаю, що це жіночий набір, аж ніяк не дитячий. Ціна яка? 449 гривень. Ось такі рукавички і шапочка в наборі. Її не тільки можна носити якби на Новий рік, а це якби цей ведмедик в їхній колекції присутній навіть в якійсь посуді, в світшотах. Тобто він є, зараз я покажу, навіть є на чашечках. Ось такий з баєчкою світшот. М'якенький, він зараз зі знижкою 549 гривень. До речі, зараз знижка лише на товари з червоною етикеткою до 50%. Знижка до 50%. Ну, я так розумію, якщо ця етикеточка, то тут і знижечки відображаються. Котон з поліестер. Джинси теж зі знижкою. Знижок буде багато. Сьогодні 899, 47, майже 50% знижки. Ось такі джинси, тінейджерські, молодіжні, модненькі, сучасненькі. Ось так, темно-синій колір, непогані досить. Класна ця шуба, але немає на неї знижки. 2200, правда. Ну, вона красива. На один гудзик застібається досить довго, якісна, видно, що вона якісна. І поєднані з коричневим кардиганом, з коричневими широкими штанами. Це джинси, вони розширені донизу, ось такі непогані в шоколадному кольорі, такий кардиганчик непоганий. Будемо зараз все дивитися. Ось ці джинси, вони теж зі знижкою. Зараз вони коштують 849 гривень. З необробленим низом, з обробленим. Щось так здалося. Хороші, стильненькі джинсики з високою посадкою, з накладними кишенями. І вони ще зі знижкою. Донизу широкі, так як джинси палаццо. Це місто Львів і торговий центр Кінг Крос Леополіс. А поруч жилеточка, яка висить під шубкою, і виявляється, вона з ведмедиком. На неї знижка, і зараз 449 гривень, 40% знижки. Ось така, я казала, що ведмежа тема присутня в колекціях Waikiki в дорослих. Дорослому одязі це не дитячий відділ.
Ще ось такі джемпери вкорочені, в'язка в рубчик середньої щільності, в складі є віскоза. І яка хороша ціна – 299 гривень. Біломолочний колір, такий базовий варіант. Точно будете носити, до всього поїде, з різним низом буде поєднуватися. Ну і прекрасний склад. М'якесенька, зручна, базова. Багато класних дрібничок для дому, декору, свічечок, ложечок. Тут щось таке, це для серветок, напевне. 119 гривень. Кільця такі. Або що? Так, це гірлянди. Гірлянди, олені, сніговички. 159 гривень. Така милота різна. Ой, ой, мені паде. Так. Приємна, спокійна музика. Тут щось таке, тут свічечка. Класненька, 259 гривень. Чашечки різні. Ось із ведмедиком. Симпатяга ведмедик досить. Сподобався, але немає ціни, не побачила. Зовсім. Так, тут знову знижечки. Цей рожевий джемпер. Зараз зі знижкою зефірного рожевий колір 599 гривень травка. Ну і ще ось такий жакет з твіду, двобортний. І теж знижка 1399, але ціна була 1899 гривень. Яка милота ось цей зефірний джемпер. Поруч мої улюблені джемпери в ніжно-рожевому кольорі теж. Я вже їх показувала в минулих моїх оглядах з Вайкики, саме з цього магазину. Вони такі класні, ніжні-ніжні, були по повній ціні, а зараз знижечка на них. І ще в блакитному кольорі є, але де вони зараз висять? Тоді вони висіли разом. Так, поруч жилеточки, кофточки появилися. Не бачила їх в новинках. Досить стильненькі, мохнаті. І вже знижка на них 699 гривень, по повній ціні не було саме тут. Дуже вони такі мінімалістичні, стримані, модненькі, з металевими гудзичками. Ще такі джемпери є. Вони без знижки, в новинках 899 гривень. Зелений колір до хакі, середньої щільності в'язки, це акрил.
Непогані джинси, вони вкорочені, з накладними кишенями, широкі донизу. Ось така модель, я би не сказала, що вони короткі, можливо, для цієї моделі це треба міряти. Вони тут на вигляд короткі, але якщо у вас зріст, ну, це на нормальний ріст, на 1,68 м, так як у мене вони будуть нормальна актуальна довжина. Класні ці джинси, теж без знижки. І ціна така приємна, 899 гривень. Досить непогані, класненькі джинси. Сподобалося, чесно кажучи, по якості, і ціна, якість співпадає. З вистрічкою, акуратно, так всі шви прострочені. Супер просто. Яка стильненька, хороша локація Вайкики. Подивіться, які є новиночки. Я от спішу до цього кардигана з великими гудзиками. Такий красивий колір, какао, вкорочений. І джинси не менш стильні, і вони зі знижкою з таким декором. Ось тут, з пряжечками, 899 гривень. Вони широкі донизу, хороший темно-синій денім, без різних потертостей. Ух ти, які класні джинси. А цей кардиган просто полонив моє серце. Подивіться, який він класненький. Він і на дотик дуже приємний. Гудзики такі великі. Скільки він коштує? Правда, 1100 гривень, але я думаю, що цю модель швидко розберуть. Ось такий рукавчик. Витягнула, щоб ближче роздивитися фасон. Пройма рукава приспущена. Такий він оверсайз скорочений. І досить хороший склад, 52% віскози. Просто супер. 52% віскози. Ну, відчувалося. Якість відчувається, що хороший, модненький і стильний. Рекомендую, чесно кажучи, ось цей кардиган рекомендую від усього серця. Співпадають тут гудзички, разом можна приміряти. І ось ці пряжечки, так що рекомендую міряти разом. Джемпер з плюшу білий, теж хорошої якості. Ось такий плюшовий джемпер, реглан середньої щільності в'язки, біло-молочний колір, база. Ну і зараз знижка 749 гривень. Так, тут класненький теж вкорочений джемпер. Тут як травичка, така нитка, але на ворсинки досить низькі, 499 гривень, красивий червоний колір, коштував 800, а зараз 500 гривень. Прекрасна знижечка. І мені колір сподобався такий класичний червоний. Модель хороша. Тут я бачу, думала костюми, але окремо штани і окремо ось такі джемпери поло в коричневому кольорі.
Теж непоганий, стримана така модель, простенька. І зараз знижка 500 гривень, і в складі є котон, що дуже добре. Звісно, можна поєднати з цими коричневими штанами широкими. 549 гривень – це просто такий трикотаж, щільний, як креповий. Ось такі штани, широкі, бокові кишені з гумкою в поясі. Так, ось така дублюночка. Теж мені сподобалося вверх шкірзам, як латекс, так вініл, щось таке з таким відливом, а зсередини кожушок. 1100 гривень, ну серйозна знижка, 50%, 2200. Тут реально 50% знижечка. Ці модні джемпери Waikiki теж вже зі знижкою, ціна була досить висока, 1000 гривень, зараз 40%, 600 гривень коштує в стилі препі. З такими ромбами, оверсайз, бокові розрізи досить високі. Ці джемпери теж мені подобалися, я їх рекомендувала, вони з закритою шиєю, не буде вам холодно, рукавчики реглан, оверсайз, вільно не буде заважати, обтискати, буде комфортно, сам м'який, хоча це акрил. Зараз хороша знижка 44% і ціна 500 гривень. Також завжди питання, де купити якісні штани недорого. Базові чорні штани, які підійдуть до більшість речей, що я показала, з високою посадкою. Розмірна сітка Вайкики досить велика, до 2-3 XL. Ось такі штани з високою посадкою. Тут строчки, підкреслить талію, бокові кишеньки. І зараз ціна 600 гривень, а розмірна сітка до 46-го європейського, до самого величезного розміру. Давайте трішки подивимося, що по взутті і сумках. Взуття додавалося якісь різні такі тапулі, кросівочки в стилі ах, моднячі. Ось, наприклад, ось такі тапки з хутра, які милі. І добре, що підошва висока, якщо ви навіть вийдете на вулицю, ну вони взагалі-то вважаються вуличні. Ось такі з пряжечками, бачу багато знижок на все є. А на них знижки немає, 549 гривень. Ну, зате є на ці 449 гривень. Ці і так недорого коштують, тобто на них знижки і немає. Ось ці тапочки з хутром всередині в стилі А 450 гривень. Ось ці милі без знижки, на них ціна невисока, 549 гривень. Вони, подивіться, яку мають підошву. З хутром всередині. Зараз такий стиль досить модний, актуальний. Носить, я бачила, високі шкарпетка.
І так молодь носить, це просто кімнатні тапки. 450 гривень. Наскільки я розумію, 450 гривень. Ось такі кросівки ще є зі знижкою 599 гривень. Вони всередині з хутром і з animal принтом вставки. Непогано досить. Непогані. Ось такі ще кросівочки. Добротні досить, але вони важкуваті. І вони без знижки 750 гривень. Оці от точно як копія АГ. Наскільки схожі, навіть оцей декор стрічки практично один-один. 800 гривень ось такі. Джемпери в червоному кольорі, але червоний такий до коралового і досить тепленькі. Вони під горло, що рекомендую, якраз на зиму, супер. Це теж поліестер з акрилом. Великі є розміри до 2 XL, зараз 549 гривень. Знижка 27%. Хороший джемпер. І хочу вам порекомендувати одразу взяти до примірки вельвети. Разом з цим джемпером бачу хороші вельвети. Є на знижці вже 550 гривень. Це дуже хороша вигідна пропозиція. Вони прямого крою з високою посадкою. Модель називається Діана. Ось такі. Досить висока посадка, так підкреслені бедра. Дивлюся в розмірі 40 європейського, а розмір є до 48 європейського. Великі розміри є Вайкики. Ось такі джинсики, вони вельвети, точніше, м'якусінькі. А подивіться, разом з цим джемпером, а під шию буде досить непогано. Ще можна під такий джемпер, комбінований іншим кольором. Я його показувала в інших моїх відео, він мені подобається. Простенька модель, базовий досить. Стильненький, тут знижки немає, 750 гривень. Але він непоганий був би разом з цими вельветами. Ну, краще брати контраст. Все ж таки я схиляюся до того, що краще взяти ось такий кораловий колір. Ще хороші сірі джемпери, але вони вже тоншої в'язки і вони подовжені. Приспущені плечі, але теж і виріз закритий, що добре, і зараз знижка. Правда, вони були дорогі в складі віскоза, 899 гривень зараз коштує такий джемпер. І теж розмірна сітка до 2XL. Ще в Waikiki багато є, дуже багато нарядного я бачу з хорошими вже знижками. Різні кардигани. Ось такий кардиганчик 1200 гривень, а коштував 1500. Зараз такі кардигани багато брендів під свята нашили. Це такий кардиган болеро, такий жакет. Ще штани просто бордо, і зараз хороша знижка 650 гривень з защіпами, прямі штанини зі стрілками. Досить хороша модель.
Можна ці штани так і так, а можна взяти ось таку бордову кофтюлечку. Такий колір до фіолетового, як стоїш під світлом, ніби і бордо, ніби такий баклажановий колір. Теж може бути така з оксамиту кофточка на запах у грудях. Симпатична, в міру нарядна, в міру повсякденна, три чверті рукавчик. І зараз знижка, і ціна, ого-го, не повірите, 259 гривень. Нічого собі. Ось такі були новиночки, знижки у брендові Вайкики. Всім до зустрічі у нових відео.